Добрий день, шановні члени екзаменаційної комісії. Я студент групи К Н Т двісті двадцять один Данілін Андрій Олексійович. Вашій увазі представляється моя дипломна робота на тему «Програмна реалізація кросплатформеного мобільного застосунку чатування з оптимізацією обміну медіаконтентом». Об'єктом дослідження був процес обміну медіаконтентом у мобільних чат-додатках. Предмет дослідження – методи оптимізації передавання зображень у мобільних застосунках. Мета роботи – розробка кросплатформеного мобільного застосунку чатування з можливістю оптимізованого обміну медіаконтентом. Наступне – це постановка завдання. Завданням було не просто створити текстовий чат, а й оптимізувати процес обміну фото, щоб користувач мав швидше надсилання фото за рахунок його стиснення та за потреби переглядати фото в оригіналі. Для цього треба було проаналізувати предметну область, спроектувати архітектуру, реалізувати сам застосунок і провести його тестування. Далі функціональні вимоги. Система обов'язково має підтримувати реєстрацію та авторизацію користувачів, обмін текстовими повідомленнями в реальному часі, надсилання та отримання зображень як в оригінальній, так і в стиснутій якості, збереження історії чату, відправку скарг на повідомлення, блокування та розблокування користувачів і зміну теми додатку на світлу та темну. Далі я порівняв найпопулярніші месенджери – WhatsApp, Telegram і Signal. Усі вони мають стандартні функції – текстові повідомлення, файли, зникнення повідомлень. WhatsApp і Signal добре захищають дані завдяки наскрізному шифруванню, а Telegram відрізняється зручністю – це групи, канали, редагування. Детальніше порівняння можете побачити на слайді. Наступний слайд – це вибір мови програмування. Для створення застосунку розглядалось кілька мов, а саме JavaScript, Kotlin і Dart. У результаті було обрано Dart. Саме він використовується у фреймворку Flutter, який чудово підходить для кросплатформеної розробки. Dart простий у вивченні, має зрозумілий синтаксис і дозволяє створювати швидкі та стабільні застосунки. Це був оптимальний вибір, щоб зробити один код і для Android, і для iOS. Далі вибір середовища розробки. Для написання коду розглядалось кілька середовищ – Android Studio, IntelliJ IDEA та Visual Studio Code. У результаті зупинився на V S Code. Воно працює швидше, менше навантажує систему і дуже зручне в щоденному використанні. Завдяки плагінам для Flutter і Dart V S Code дає все необхідне для розробки, наприклад, підсвітку, автодоповнення та налагодження. Тобто це легке, гнучке і повноцінне середовище для моїх задач. Наступний пункт – це вибір бекенд платформи. Для бекенду я розглядав варіанти Firebase, A W S Amplify і Supabase. У результаті обрав Firebase, так як це найзручніше рішення для мого застосунку. По-перше, воно легко інтегрується з Flutter. По-друге, має все необхідне, а саме реєстрацію, авторизацію, зберігання даних та роботу з файлами. А ще це хмарна платформа від Google, тому вона добре працює з Dart і Flutter, які теж створені Google.
Далі йдуть схеми системи. Перша – компонентна діаграма проекту. Вона показує основні частини – клієнтську частину, логіку і бекенд на Firebase. Друга – компонентна діаграма серверної частини. Тут видно, як використовується Firebase Authentication, Firestore і Storage для обробки користувачів, повідомлень і зображень. І третя – архітектура M V V M, яку було застосовано у проєкті. Це дозволяє відділити інтерфейс від логіки, зробити код більш чистим і зручним для підтримки. На наступному слайді зображена схема бази даних, яка реалізована у Firebase Firestore. База побудована за NoSQL підходом, тобто дані зберігаються в колекціях і документах. Є колекції для користувачів, чат-кімнат і скарг. Для кожного чату створюється унікальна кімната, а всередині зберігаються повідомлення. Також є підколекції для заблокованих користувачів. Така структура забезпечує швидкий доступ до даних і підтримку роботи в реальному часі. Далі одинадцятий слайд. І тут показано головний механізм застосунку, а саме те, як працює стиснення зображень. Коли користувач обирає фото, воно завантажується з пристрою і перетворюється у формат JPEG з якістю приблизно тридцять відсотків. Стиснення зображення використовується для попереднього перегляду в чаті, щоб зекономити трафік. Оригінальне фото також зберігається у Firebase Storage і відкривається при перегляді на повний екран. Це дозволяє зменшити навантаження на мережу, але водночас зберегти повну якість зображення. Для вибору фото з пристрою та його стиснення було використані бібліотеки ImagePicker та Image у Flutter. Хоча формат WebP дає кращі результати, ніж JPEG, ця бібліотека, на жаль, підтримує WebP лише для читання, а не збереження. Тому вибір на користь JPEG – це компроміс між якістю, продуктивністю та сумісністю. До того ж, JPEG є набагато популярнішим і універсальнішим для більшості пристроїв. Далі логічне проєктування. Тут показано логіку роботи застосунку через три діаграми. Перша – послідовність аутентифікації. Користувач вводить дані, проходить перевірку Firebase і потрапляє в систему. Друга – послідовність обробки повідомлень. Повідомлення надсилається, зберігається у базі і одразу з'являється в чаті. І третя – це діаграма навігації додатку. Вона показує, як пов'язані між собою основні екрани. Слайд тринадцять. Тут показано, як виглядає інтерфейс застосунку. Дизайн зроблений в мінімалістичному стилі, є підтримка світлої та темної теми, адаптація під різні екрани, а також інтуїтивна навігація. Далі функціональне тестування. Було перевірено автентифікацію, надсилання повідомлень, стискання та відображення медіа. Також тестувалася робота застосунку на різних пристроях. Усі функції пройшли тестування та працюють стабільно. І останній слайд – висновки. У дипломній кваліфікаційній роботі було реалізовано головну ціль – дослідити особливості програмної реалізації кросплатформеного мобільного застосунку чатування з оптимізацією обміну медіаконтентом.
Для цього було проаналізовано наявні рішення, спроєктовано архітектуру, розроблено застосунок і протестовано його роботу. У результаті вийшла система, яка відповідає всім вимогам. Вона зручна, стабільна і виконує всі потрібні функції. Майбутнє вдосконалення системи передбачають додавання групових чатів, голосових повідомлень, покращення безпеки і розширення можливостей за допомогою штучного інтелекту. Усі завдання випускної дипломної роботи бакалавра повністю виконано. На цьому доповідь завершено. Дякую за увагу.